І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, як ви бачите, я на своєму главному аккаунті. Чому я на своєму главному аккаунті зараз? Тому що сьогодні вийшло от таке от событие «Вигодна накрутка». Чесно, це событие вже давно не виходило. В принципі, це дуже вигідно, якщо чесно, событие, якщо в тебе випадає або 9 алмазів, або 99 алмазів. В принципі, якщо там менша скидка, то це трошки фігово, якщо чесно. В принципі, ще раз повторюся, це вже давно событие не виходило. Це событие буде 7 днів тривати. Я отак подумав, вдруг може на моєму аккаунті главному випаде хоч там 9 алмазів або 99. Ну, якщо менша знижка, то я його, в принципі, відкривати не буду. Так, в мене тут з цих всіх главних наград це отакий набор. Набор Король двора. В принципі, сам набор не дуже так аж прикольно виглядить, навіть якщо в мене випаде там 9 алмазів, то я його купляти не буду. Дальше емоція "Привіт". Ну, в принципі, така, більш-менш нормальна емоція. Набор Карп Кої. Набор цей вже хоч більш-менш прикольно виглядить. Тут є і маска така, такі волосся прикольні. Ну, в принципі, є що сет скласти. Дальше, вот такий набор «Рассвет авантюриста», вот так воно. В принципі, набор цей дуже старий, колись його давно вже додавали перший раз. В принципі, набор також дуже прикольно виглядить, щось наподобие Індіана Джонса. Дальше катана вот така. Огняний смерч. В принципі, катана також прикольно виглядить. Давайте подивимося ще на другорядні награди, типу ще які тут є. Ну, ще в мене тут плюс лутбокси, це прокачки, фоліанта там і еволюцій. Далі, тут є навіть емоція "Сила денег". В принципі, емоція, якщо чесно, прикольно виглядить. Дальше байк вот такий. В честь события Отряд Блік. В принципі, колись таке событие було. Атрибути в цьому, так сказати, байку також є, присутствують. Сам байк також дуже прикольно виглядить. Далі штани Крестовий валет. Є повний набор, але тут всього лиш штани. Ну, в принципі, заради штанів, якщо воно навіть я там нажму безплатно обновити, то я його би все одно не взяв. Дальше, оцей набор це капець. Набор Костлявий генерал. Це прям мега топовий набор.
Якщо в мене, от, наприклад, випаде 9 алмазів, і я обновлю і буде оцей набор, то я його обов'язково заберу, бо це мега топовий набор. Мені от именно нравиться оця от голова, та вообще повний набор дуже прикольно виглядить. З нього навіть сет не хочеться робити. Це прям капецький олдовський набор. Колись, якщо я не помиляюся, треба було стільки алмазів тратити на цей набор, щоб отримати його. Це колись було веб-событие. Дальше, в принципі, тут є і карточки, карта зміни імені. Дальше вот такий набор. Выходной суперзвезда. Цей набор колись давали за донат в магазині, якщо я не помиляюсь, навіть він зараз є. І колись цей був набор в честь колаборації з Скайлером. Там якийсь був рок-півець. Ну, в принципі, якось так. Зараз пізніше зіграємо з Мадарою. Ну, не на цьому аккаунті. В принципі, такий от набор. Дальше стіна стражі. В принципі, стіна вже стара. В честь катаклізма колись давали за донат. Поповнення, якщо я не помиляюся. Дальше чорний дракон, ну це прям також мега топовий рюкзак. Дуже би було прикольно отримати його також за 9 алмазів. Ну, в принципі, це щось одне треба вибирати. Дальше рюкзак вот такий ще. Ну, це рюкзак трошки гірший, ніж той чорний дракон. Дальше ветер дюн, такий от грім. В принципі, дальше це катану вже показував. Така от катана. Також прикольно виглядить. Якщо я не помиляюся, на якомусь з наших старих аккаунтів є така катана. І може навіть показували цей аккаунт. Ну, можу помилятись. Далі біотех амфібія. Якщо я не ошибаюся, то цю амфібію колись додавали в єльтний пропуск з атрибутами. Був колись такий пропуск, де була ця амфібія. Ось такий скін з ефектами. Ну, якщо навіть так, то це дуже прикольний скін. Дуже прикольно виглядить. Дальше отакий торс. В принципі, всього лиш. Дальше тут лутбокси, там стіна сила любви. Така от стінка. Ну, стінка обичної форми і без ефектів. Дальше, ці вже в мене награди, так сказати, є. Ну, все, в принципі, ну що я можу сказати, награди тут прикольні. І давайте, в принципі, подивимося удачу мою. Погнали. 99 алмазів, да? Цікаво. Блін, я даже не знаю. Давайте я обновлю. От, наприклад, я обновлю і подивлюся, що там буде. Якщо буде такі прикольні награди, то я візьму щось. Все, обновіть.
Ну, що я можу сказати? 99 алмазів за байк давати? Якось, якщо чесно, не дуже. І давати за цю емоцію 99 алмазів. Да ні, мені здається, це занадто багато. Хоча вона стоїть 700 алмазів. Не знаю, ну от насчет цього набору я його точно би не обміняв. Ну знаєте, скоріше всього, я нічого не хочу брати. От якби був, от, наприклад, оцей набор, або чорний дракон рюкзак, то я би взяв. Ну, 99 алмазів тратити на мотоцикл або на таку емоцію. Ну, пробачте, я би не тратив. Тому що в мене, от навіть тако подивитися, в колекції, де там транспорт, то в мене є лучший байк. Хоча там є атрибути, але мені з тих атрибутів ніякого сенсу немає. Так само емоція. Ну, в принципі, ну, взагалі така собі ця емоція. Не дуже така ж прикольно вона виглядить. Да, якби було 9 алмазів, я би, може, взяв щось. А так за 99, там, навіть так скажу, за 100, то я його точно брати не буду. Так що, в принципі, якось так. Зараз ще перейдемо на аккаунт Toxic. Там ми зараз покажемо кулаки. Тому що, як брат обіщав, що він мав показати кулаки. Але вже я покажу. Так що, в принципі, подивимося навіть там, яка буде скидка. Ну там навіть сенсу немає, тому що там навіть алмазів вже немає. Там вже брат їх всі потратив. Так що просто так подивимося. Все, в принципі, переходимо до слідуючого аккаунта. Ну і от, в принципі, ми перейшли до аккаунта Toxic. В принципі, давайте я все бистренько тут заберу. Забрати все. В принципі, ще раз повторюся, я хочу показати кулаки, ті, які брат получив. Так, в принципі, давайте зразу зайду ще в джекпот. Кстати, вже тих кулаків ніяк не можна получити в колесо фортуну, тому що вони вже пропали там. Далі давайте цей лутбокс заберу. В принципі, зараз ще плюс візьму Алока.
É hora do show.
В принципі, далі тут по навикам розберуся. Хай отак буде. В принципі, все одно сьогодні я тільки покажу ті кулаки, і ми залишаємо цей аккаунт. Далі це забрав. В принципі, так, кулаки беру. Вот такі, кстати, кулаки. В честь события Winterlands 2023.
Все, в принципі, отак воно буде виглядати. В принципі, що я можу сказати насчет кулаків?
Chegou a hora.
Кулаки прикольно виглядять. Мені дуже сильно понравились. Давайте, в принципі, зіграємо з Мадарою. Кстати, ще на цьому аккаунті 13 тисяч золота. Так, в принципі, поки що не додає. Все добавив. Так, в принципі, беру я королівську битву на рейтинг. Так, все, погнали. В принципі, сьогодні зіграємо з Мадарою і покажу ці кулаки. Ще, скоріше всього, треба буде потратити 13 тисяч золота. Скоріше всього. А, тут ще треба вот що потратити буде. Все ясно. Ну, зараз все встигнемо. На цьому відео обов'язково я це все покажу, як я все потрачу. Бо нам вже все одно потрібно, так сказати, завершувати з цим аккаунтом. Так, поки що запускається по чуть-чуть. Щось ігроків взагалі не шукає. О, знайшло на силу. Так, я джампмастер. Так, чомусь Мадарі поки що немає. Я надіюсь, він не вийшов. Бо якщо вийшов, то погано. О, дуже добре. Це він так запускався просто. Все ясно. Чесно, з цього дерева удачі немає ніякого сенсу, але все одно якісь там запаси, там хоч золото трошки пофармити можна. Обідно, що алмази взагалі забрали. Отак, кстати, виглядять самі кулаки. Отак воно б'ється.
Это твоя королевская битва.
Кстати, зараз, в принципі, побачимо, як в ігрі воно виглядить, як з якимись там оружіями. Бо, якщо чесно, на моєму аккаунті главному взагалі ніяких кулаків немає. Так, в принципі, вилітаємо в Бімосакі Стріп. Все, полетіли. Вот так кулаки виглядять в польоті. В принципі, ефекти мега топові. Їх навіть видно тут. Будемо старатися, в принципі, зайняти топ-1.
Отак, в принципі, виглядять кулаки самі. І отак б'єш, то воно, в принципі, такий вогонь, типу, як йде. Прикольно, прикольно. Це який в мене шльом? Ага, другого. Отак він помінявся. Колір, так сказати. Косей. Так можна когось прибити тими кулаками. Заберу я ту катану. Буду з кулаками всього лиш. Так, бачу врага. Так, все, мінус. Так, Мадара мені поміг. Дуже дякуємо. Хоча це все одно був бот, скоріше всього. Так що він би все одно нас не вбив. Але хоч помагає Мадара. Так сказати, держимося в команді. Ні, мені це не потрібно. Я з гранатомета, так сказати, не дуже люблю грати. Блін, ще би десь прицел знайти. 4х.
Молодец. Спасибо.
Почекай, хтось там лікує? Да, хтось лікує. Блін, хтось підлікував. Капець. Не встигнули.
Ой, трошки погано. Лучше би так Мадара не йшов. Ну все. Програли. Ну ладно, нічого страшного, давайте ще раз зіграємо, в принципі. Да, від глупості програли, якщо чесно. Так, потвердіть. Все, ще раз погнали. Нічого страшного. Таке буває. Але поки знайдуть тих ігроків, то вже смеркнеться. Ну, не буду казати, що перше написав. Бо не знаю, може це якийсь матюк чи що. Не знаю, кстати. Ну, каже, що перезарядка тупа. Щось типу такого. Бо я того першого слова навіть нічого не поняв. Може це просто так, знаєте, Гарена щось думає, ай, це якийсь матюк зараз. Але ні. Скоріше всього, може це не матюк. Але Гарена так любить. О, кстати, в нього є цей набор костлявий. Скоріше всього, може він взяв з вигодної накрутки його. Може там 9 алмазів випало і його собі купив. А може ні, я не знаю. Ну набор дуже прикольний, якщо чесно.
Молодец. Спасибо.
Так, в принципі, ну куди я буду вилітати? Давайте в Котатуа. В принципі, туди полечу я разом з Мадарою. Я от так дивлюсь на ті кулаки, вони такі прям прикольні, що капець. Значить, що, в принципі, зараз ще цю одну катку зіграємо, якщо нормально зіграємо. І, в принципі, буду я тратити ті золото, і, в принципі, там ще рейтингові жетони і ФФ жетони. Щоб їх вже не лишати. Так, в принципі, МП-40 дуже добре. Так, Абакан. Так б'єш, якийсь такий ефект появляється прикольний. Прикольно, прикольно. І такий звук.
Це хто стріляв? А, глушитель? О, да ти що? Я таки думаю, що він таке махається? А то, оказується, глушитель. Дуже добре. Глушитель пригодиться. Все одно я десь маю знайти це 100% М-ку. Заложу я там той глушитель і, в принципі, ніхто мене на карті не побачить. О, вже є. Хоч щось? Що, знов програли? Да ви здіваєтесь. Таке програємо, як ніби, знаєте, даже не знаю, як сказати. Ну, взагалі, ніби якісь нуби ми. От як так ми програємо, я не знаю. Ну, в принципі, що я можу сказати? Ну, кулаки прикольно виглядять. Так, це що таке там світиться? Щось світилось там, не знаю чому. Так, в принципі, давайте я зайду в обмінник. Ага. Золоті купони я вже не обміняю. То який мені сенс тратити його? Мені здається, ніякого немає сенсу тратити рейтингові жетони. В принципі, я їх тратити не буду, скоріше всього, хай собі будуть тут, на цьому аккаунті всього лиш. Там, значить, що би ще купити собі? Щоб було би прикольно. Ні, це фігня. Цікаво. От завжди, коли я заходжу в такі от ФФ жетони обмінник, то я не знаю, що обмінювати. Ну ладно, коротше, зараз щось придумаю за 100%.
Is my bounty.
Давайте я зайду в персонажі.
Tá sentindo a energia?
В принципі, тут є.
One step closer to enlightenment.
Так, заберу аватарку.
Unwind. Agora o bicho vai pegar.
Тут є такі от персонажі, значить, а кого би взяти?
Agora o bicho vai pegar.
Щоб не був лишній. Взяти когось за 10 тисяч золота.
А от давайте візьму я Соню. Все, беру я Соню за 10 тисяч золота.
I have a vision, and I will achieve it. I have a
Мені здається, воно там буде полезно. Так, все беру. В принципі, лишається 3000 золота. Так, один купон золотий. Так, що випадає? Ага, ну все ясно. В принципі, давайте я потрачу 3000 золота до золотого джекпота. Фігня. Опа, поздравляємо. Випадає набор стріт-арт. Ну ладно, хай собі буде. Погнали, ще одна попитка. І що? І як ви знаєте, що нічого. Все, в принципі, значить. Буде тут вже хоч якийсь там набор золотого джекпота. Так, це аватарка. От я думаю, якщо чесно, про ці ФФ жетони, і от не знаю, на що би обміняти. Так, зараз зіграємо. Мені тут ще би подумати, що взяти. Ех, і все, я навіть не знаю, що взяти. Щось любе взяти чи що? Давайте, значить, так і зроблю. Візьму голову і торс Древній Рим. Все купляю. Хай собі так буде. Так, це купив. Лишається 68 жетонів ФФ. І ще плюс голова. Бо я так буду довго думати, якщо чесно. Все, в принципі, взяв, купив. В принципі, значить, якось так. Ну все, в принципі, погнали, значить, битву отрядів на рейтинг зіграємо. Бо я вже бачу, ми не встигнемо зіграти в саму, так сказати, королівську битву на рейтинг.
I will ensure the Yagami name lives on. Charge! I'm the burn!
Вижу врага.
Немає різниці, чи виграємо ми, чи ні. Головне просто так пограти. В принципі, більше тут я навіть не знаю, що показувати. Тільки от зіграю одну катку. І в принципі будемо завершувати. А, тут боти. Все ясно. Чому іменно боти? Тому що в них аватарка iPhone стандартне. Я от не знаю, чому вони це ще не забрали, чому іменно так появились ці боти ще. Чому іменно сама Гарена ще їх не видалила. Так сказати, не заблокувала. Не знаю. Може, нема взагалі інших ігроків чи що. Ну як так можна робити, я не знаю. Може, воно даже добре, тому що ми скоренько виграємо. Мені довго грати і не треба. І знов стінками криються вони і лікують. Команда. Все, в принципі, 2-0. Так, беру МП5.
Мне нужно снаряжение.
Ех і все, вообще не цікаво. Нікнейми такі ніби, що вони зараз нас затащать, але це всього лиш АФК ігроки.
Мало. Тут есть ресурсы. Мне нужно снаряжение. Мне нужно снаряжение.
Таке, я не дуже люблю ту косу. Вона, якщо чесно, дуже велика, як на мою думку. Я лучше буду кулаками бігти, ніж тим, так сказати, косою.
Якщо чесно, ця прическа дуже смішно виглядить. Ніби так залакував його. І воно так догори наверх, типу, коси йдуть. Дуже смішно, якщо чесно, виглядять. Все, в принципі, 4-0. Ну, що я можу сказати? Буду я вже завершувати. В принципі, те, що я хотів, я зробив. Кстати, давайте ще подивимося вигодні накрутці, яка скидка випала. Тому що, якщо чесно, я чуть-чуть забувся. Так, виходжу. Дякую Мадрі, що, в принципі, зіграв зі мною. Так, в принципі, давайте зайду я в вигодну накрутку і погнали. Ага, тут взагалі 70%. Ну, сенсу ніякого немає, все одно тут алмазів немає вже. Тут всього лише два алмази лишилося. Так що, в принципі, якось так. Буду я завершувати, в принципі. Показав я оці кулаки. Так що, в принципі, більше тут нема що показувати. Я тут все потратив, крім рейтингових жетонів. Все одно там нема на що вже обмінювати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.